Багато повідомлень про те, що дільниці ще в такому зародковому стані організації. Зараз ми заходили ось у цю дільницю в Вереміївці. Тут ще немає кабінок і часу лишається мало, скаржаться, що, що вони, ну, що поки що не мають відповіді. Я все ж сподіваюся, що все, все тут буде налагоджене. От більше, більше питань викликає склад комісії і їхнє, як сказати, співробітництво із партією влади. Тому сюди буде, при, приїдуть спостерігачі, і приїдуть міжнародні спостерігачі, і журналісти, і ми за допомогою жителів також села, які дуже хочуть, щоб їхні голоси не були відібрані, будемо це контролювати і повідомляти, висвітлювати, і постійно будемо в інтернеті. І ми готуємося до двадцять восьмого числа дуже серйозно, тому що чим більше світла проллєш. Також я попередила членів комісії про те, що е, ті підкупи, які відбуваються, вони не вартують їхнього життя і свободи, тому що всі, хто буде помічений у фальсифікаціях, будуть особисто відповідати, і ніяка партія за них не, не буде там просити чи навпаки будуть від них сторонитися. Я також дістала е, інформацію про те, що е, тут, на цій території, членам е, дільниці видавали кошти нещодавно. Це, звичайно, треба перевірити, хоча такі речі не перевіряються. А саме тому я і звернулася до цих людей, що ті сто-сто п'ятдесят доларів, отриманих ними, що вони порівняно з роками ув'язнення за порушення закону, ну, це не порівняння.